У Марії та Петра було двоє синів. Старший Віктор – спокійний, працьовитий, слухняний, молодший Андрій – веселий, впертий, зі своїм характером. Здавалося, що батьківська любов мала б бути однаковою, та в житті все вийшло інакше. Марія з Петром завжди трималися ближче до Віктора. Він одружився з Наталею, тихою, лагідною дівчиною з їхнього ж села. «Оце хороша невістка, з руками золотими», – хвалилась Марія перед сусідами. Усе, що у них було, і картоплю привезти, і підсобити грошима, усе для Віктора. А Андрій одружився з Оленкою. Вона була міською дівчиною, працювала в магазині, мала свої погляди на життя, не дуже любила поратись по господарству. Марія відразу зробила висновок: не така, не для нашої сім'ї. І відтоді серце їй стало ніби кам'яним до молодшого сина. «Андрію, – казав Петро, – треба було нас слухати, брати дівчину з хазяйської сім'ї». «Тату ж, я ж її люблю», – казав син. «Хіба це не головне?» «Любов'ю ситий не будеш», – буркнула Марія. І з того часу підтримка між батьками та Андрієм ніби обірвалася. Життя розділило братів. Віктору батьки допомагали хату збудувати і матеріалами, і грішми, а як потрібно було купити машину, Петро продав корову і додав синові на старенькі «Жигулі». «Оце ми щасливі, що маємо такого сина і таку невістку», – тішились вони. Андрію ж довелось пробиватися самому. З Оленою вони орендували квартиру у місті. Часто рахували кожну копійку. Олена працювала допізна, Андрій підробляв де тільки міг, і все одно батьки щоразу, приїжджаючи в гості, дорікали. «Ну навіщо тобі ця твоя міська? Подивись, як Віктору пощастило». Олена мовчала, тільки відверталася, щоб не було видно образи в очах. Минали роки. У Віктора з Наталею народилось двоє дітей, а у Андрія та Олени донечка Софійка. Коли батьки приїжджали, то в першу чергу їхали до старшого сина, привозили подарунки, допомагали по господарству, а до Андрія заглядали рідко. І то завжди нарікали. «У вас все не так, – казала Марія, – хата чужа, грошей нема. От Віктор молодець, ми за нього горді». Андрій стискав зуби і мовчав, а Олена втішала чоловіка. «Не переймайся, головне, що ми маємо одне одного і Софійку». Коли Марія з Петром постаріли, здоров'я почало здавати. Петро захворів, потрібен був догляд. Віктор з Наталею приїхали раз-два і поспішали. «Мамо, ми б раді, але діти, роботи, повно город, не можемо взяти тебе до себе». Марія слухала і відчувала, як земля йде з-під ніг. Вона ж думала, що старший син буде поруч. А одного разу Петро впав і зламав ногу. Марія розгубилась, зателефонувала до Віктора. «Мамо, вибач, – відповів син, – у мене завтра зміна, а Наталя з дітьми не вийде». Залишилась вона сам на сам із бідою. Тоді, не знаючи, куди подітися, набрала номер Андрія. «Синку, – сказала несміливо, – біда в нас, татові зле». На тому кінці лише почулося: «Ми зараз будемо». За годину Андрій з Оленкою вже були у батьківській хаті. Олена принесла сумки з їжею, ліками. Андрій тата на руки переніс у кімнату, вони облаштували йому ліжко, подбали про все необхідне. «Мамо, не переживай, – сказала Оленка, – ми вам допоможемо». І з того часу вона почала їздити до свекрухи майже щодня. Готувала, прибирала, носила ліки. Софійка теж приходила, втішала дідуся й бабусю. Марія дивилась на невістку і не могла повірити. Та сама, яку вона роками зневажала, тепер була її опорою. «Олено», – несміливо якось вона сказала, – «прости мене, я була сліпа». «Нічого, мамо», – м'яко відповіла та, – «головне, що ми зараз разом». Минуло кілька місяців, Петро, на жаль, відійшов у вічність. Марія залишилась сама. Віктор приїхав на похорон, постояв, а потім швидко поїхав назад. А Андрій з Оленою залишились біля матері. Вони забрали її до себе, бо літня мама вже не мала сама поратись. Марія спершу соромилась, не знала, як дивитися в очі невістці, та Олена поводилась так, наче ніколи й образ не було. «У нас місце є для вас, мамо», – сказала вона. «Софійка буде рада». І справді дівчинка бігала до бабусі, приносила їй чай, обіймала. Марія плакала тихими слізьми і думала: я ж усе життя відверталась від цієї дівчини, а вона стала для мене ріднішою за всіх. А одного вечора Марія сиділа біля вікна, дивилася, як на подвір'ї грається Софійка з Андрієм. Олена принесла чай, клопоталася, сміялася. І тоді старенька прошепотіла: «Господи, дай мені ще хоч трохи пожити. Я хочу віддячити цим дітям за все». А вони нічого й не вимагали.